Who next uh, heavyweight champion?
Хто наступний чемпіон світу?
Е, як у цього хлопця звати? Ма- Маофі или как я? What name is guy? Uh, Ітаума. Мозес Ітаума.
Я думаю, це крутий боєць.
Young.
Молодий, двадцять років, так?
twenty years, yeah? Yeah, twenty years. I think uh, Itauma have big future.
Я думаю, в Ітауми є велике майбутнє. Наступний чемпіон світу в хевівейті, на думку Олександра Усика. Хто він такий, чим особливий та як змагався з українцем? Знайомимо вас ближче зі справжнім монстром, якого називають новим Майком Тайсоном. Хлопцеві двадцять років, дебютував у профі у вісімнадцять, іде з рекордом одинадцять нуль при дев'яти нокаутах. Його вважають невисоким супертяжем, але це лише відносно. Із середньою вагою в сто десять кілограмів він має сто вісімдесят дев'ять сантиметрів. Для порівняння, офіційно в Усика сто дев'яносто один. У Тайсона в зірковий час було сто сімдесят вісім. Британець за паспортом, втім народився у Словаччині. Його мама звідти, а батько з Нігерії. Моузеса та його брата, який теж наразі є боксером, у дитинстві булили через колір шкіри. І, зокрема, через це сім'я переїхала до Англії. Перед виступами у профі Моузес встиг стати чемпіоном світу та тричі чемпіоном Європи на молодіжному рівні. Цікаво, що на його шляху були й українці. Відтак британець бився проти нашого молодика Олександра Зеленського. Відчувається, що Моузес дуже розкуто відчуває себе в ринзі. Приспускає руки, при великій вазі непогано рухається та весь час націлений на роботу вперед. Уже навіть на рівні аматорів видна одна з фішок боксера – це постійне хитання суперника. Він часто робить цей підкрок ближньою ногою, після якого може піти удар, а може і не піти. Мінімальні зусилля, які весь час тривожать опонента. Захист не ідеальний. Іноді вундеркінд загравався, даючи супернику пробивати в незакриту голову. До пікабу Майка Тайсона цей хлопець вдається не для підходу ближче, а вже тоді, коли треба буквально оборонятися. Боксрек зафіксував двадцять аматорських поєдинків цього хлопця, де половина закінчилася достроковими перемогами, а остання поразка була в одинадцятирічному віці. Зважаючи на захисні шоломи, м'якіші рукавиці та лише молодіжні та юнацькі виступи, це вже каже про серйозні успіхи цього хлопця. Хоча і це були не чисті нокаути, а частіше зупинка від рефері за явною перевагою. Зараз заднім числом легко сказати, що в цього парубка круті скіли саме для професійного боксу. Але це дійсно так. двадцять восьмого грудня дві тисячі двадцять другого року йому виповнилося вісімнадцять. Уже за два дні промоутер Френк Ворен підписав із ним перший професійний контракт. І так виглядає, що дядько Френк знайшов справжній діамант. Майк Тайсон сказав, що любить тебе. Що ти відчуваєш?
I love you, Mike.
За традицією, усіх невисоких та міцних супертяжів називають новими Тайсонами. І Моузес не став винятком, а лише вкорінив цей стереотип, якось сказавши на прес-конференції, що хоче стати наймолодшим чемпіоном світу у хевівейті. Тобто побити рекорд Майка. Схожі моменти в них дійсно є. Обидва на початку кар'єри переважно вирубають суперників у двох стартових раундах. В обох є акцент на хуки. Тайсон, зближуючись, намагався дати серію ударів, де принаймні один буде дивовижної сили. Якщо противник не падає, далі клінч. Моузес не має такого наміру скорочувати дистанцію і може покладатися на один точний боковий, яким усе закінчить. Але я не прихильник того, щоб називати Ітауму новим Тайсоном. Схожі моменти на цьому закінчуються. Перейдемо до очевидних відмінностей. Залізний Майк одержимий своєю люттю. Хуліган з американських нетрів, вихідець із низькосоціальних кіл, що задирається, матюкається та щиро ненавидить своїх суперників і видає досить емоційні поєдинки. Народжений у Словаччині молодик зовсім не такий. У його публічній комунікації відчувається спокій, відсутня надмірна агресія та й в цілому, як для інтерв'ю вісімнадцяти-двадцятирічного парубка, говорить він досить добре. Мені виглядає навіть більш зрілим, аніж Дюбуа зараз. До всього просто дивно називати новим Тайсоном людину, яка значно вище за Тайсона. Працює в стійці шульги та взагалі по-іншому атакує. Там, де Майк вмикає пікабу і нахрапом зближується, Моузес буде більш обережним. Постійні смикання, легкі провокації. Удар ближньою може бути спеціально в повітря, аби наступний захід уже летів на місце, яке мала би закривати рука суперника. До всього, герой цього відео активніше використовує джеб для підходу та пристрілки, що показав у поєдинку з Маріушем Вахом. Тому нагороджувати його титулом нового Майка Тайсона я не буду, бо здебільшого кар'єра в таких хлопців складалася не дуже. Чемпіоном світу легендарний боєць став у двадцять років. Молодику вже двадцять, але на дев'яносто відсотків він не отримає чемпіонського бою цьогоріч і не поб'є рекорд Майка. В одинадцяти боях лише два спортсмени змогли протриматися більше двох раундів в ринзі з Ітаумою і взагалі пройти повну дистанцію. У третьому профі поєдинку уродженця Словаччини звели з якимось ноунеймом, хлопцем з від'ємним рекордом, що приїхав з України суто як оббивка. Принаймні так думали в Британії. Фактично ж наш Костянтин Довбищенко влаштував офігенний тест тінейджеру. Пройшов усі шість раундів і вказав на недоліки. Не всі купляться на фінти Моузеса, не всі будуть розкриватися і йти на ризиковані контратаки. Бліцкриг Ітауми не спрацював, і це змусило британця дещо сповільнитися і погратися в тактичне протистояння. Досвідчений українець програв за очками, але показав, що ці сто десять кілограмів живої міці стають усе менш небезпечними з плином раундів.
Справжня виставка таланту відбулася на першому Riyadh Season, де Ф'юрі та Нганну махалися в майн-івенті. Але одним із найбільш яскравих був саме виступ проспекта, який за хвилину прикінчив Іштвана Берната.
Right hook as well. Bernath all over the place. And John Latham steps in. And he
Швидкою перемогою хлопець забронював собі місце в карді першого бою Усик Ф'юрі, отримав у суперники Іллю Мезенцева і прибив того в другому раунді. Завдяки цій перемозі Ітаума ще й став володарем поясу W B O Intercontinental. Першу перевірку вагою та іменем герой ролику мав пройти з Маріушем Вахом, екс-претендентом та суперником Володимира Кличка. Так, поляк віковий і вже відверто втомлений, але ж незручний і з неймовірним досвідом. Ось так просто відлітати не буде. А по суті, уже в другому раунді Моузес розкусив його серійною роботою та швидкістю. Там, де поляк не чекав, Ітаума продовжив атакувати і досягнув свого. Вах не розумів, як перекриватися від цих численних гармат. Але найжирнішим скальпом у шафі проспекта став Демсі Маккін. У його рекорді була лише одна поразка у претендентському поєдинку з Хрговичем, де хорват лише в дванадцятому раунді домучив суперника сумнівною зупинкою рефері. Маккін не суператлет, але це досить солідна вежа з досвідом перемог на трьох континентах і вельми міцною бородою. Достойний, дорослий супертяж, який, правда, відлетів у першому раунді. За це йому аплодував навіть Євген Кошовий з рингсайду. В цілому я однозначно чекаю цього хлопця в самих верхах надважкого дивізіону. Компліменти Усика не безпідставні. Також Моузеса серед топ-проспектів виділяв Тайсон Ф'юрі, який брав молодика до себе на спаринг-сесії якраз перед боями з Усиком. А це топовий досвід для тінейджера, погодьтеся. Френк Ворен – це майстер казок про своїх бійців. І він уже заявляє, що до кінця року Ітаума може вийти на бій з Усиком і стати чемпіоном світу. І хоча це чистий піздьош, але загалом співпраця з таким дядьком уже приносить свої плоди. Участь у топових кардах і якісне просування – це те, що Ворен забезпечує своєму таланту. Команда в бійця теж на рівні. Бен Девісон відомий по роботі з Тайсоном Ф'юрі та Ентоні Джошуа, і він також співпрацює з Моузесом. Це один із найкращих британських тренерів для супертяжів. Це той випадок, коли хлопця оточують такі люди, що він точно буде розвиватися. І друга позиція в рейтингу W B O у двадцять років – тому показник. Його грамотно, хоча й досить швидко ведуть до топів. Для розуміння, кого ми ще називаємо проспектами хевівейту. Дворазовому олімпійському чемпіону, бійцю Топ Ренк Джалолову вже тридцять років, а він потрапив у топ п'ятнадцять лише за однією версією і не виграв жодного бою проти бодай трохи іменитого суперника. Річарду Торресу двадцять п'ять, і навіть маючи контракт із Топ Ренк, він все одно не просувається такими темпами.
Поки що його максимум – це важка перемога за очками над Віанелло. Джаред Андерсон уже раз відлітав від Баколі і невідомо скільки часу буде відновлювати свої позиції. Ітаума на п'ять, а то й на десять років молодший за їх усіх, а вже просунувся значно серйозніше та здобуває переконливі перемоги в топових кардах. двадцять четвертого травня він очолить події у Глазго в поєдинку з Майком Балогуном. Дивіться і не кліпайте в першому раунді. Може бути вибухово. Саме Ітаума сьогодні є проспектом номер один у хевівейті, який за два роки може вийти на титульний бій. Не рекорд Тайсона, але теж було би дуже круто. А хто з українських хевівейтерів може скласти конкуренцію Ітаумі? Розповідаємо про нашу молодь у ролику за підказкою.